Всіх вітаю! Сьогодні у нас 29 червня 2024 року. Центральна Україна. Це хочу показати новий сорт моєї колекції. Це новий сорт диплоїдної сливи під назвою Ойші Вайзе. Цей сорт дуже пахучий, запашний, такий прям аромат від нього йде просто шикарний. Це коло дерева проходиш і чутно, що щось дуже, дуже солоденьке пахне, таке вже дозріло і можна його споживати. Це ранній сорт диплоїдної сливи. Розмір плодів приблизно 50-60 грамів. Зараз з вами побачимо. Що саме цікаво, ось у мене в руці плоди, вони вже повністю стиглі. Ось вони мають ось такий вигляд і колір. А є плоди, зараз покажу. Ось отакі. Ось. В затінку. Але вони солодкі. Я оце пробував, її можна було споживати ще десь отам 18-17 червня. Вона була така, отакого кольору, вже була така налита, і кислоти у неї зовсім не було. Вона була, ну, чисто солодкого смаку з гарним присмаком. На даний час у неї смак просто фантастичний. Дуже багато домішок. Ну, продегустуємо, я детальніше розкажу. Дерево саме таке ось високоросле, розлоге. Цьому дереву оце четвертий рік. І оце в цьому році дерево дало перший сигнальний врожай. Врожайність цього сорту доволі непогана для першого сигнального плодоношення. Все, що було зверху, побило градом. Те, що залишилось, ну, всередині крони, оце ми маємо ось такий врожай. Ну і тут воно не дуже набирає колір. О. Дуже схожий цей сорт по вигляду на сорт Формоза. Але Формоза вона буде пізніше. От по вигляду. Такі ось плоди з таким носиком, як у диплоїдних сливок. Ну, це рання диплоїдна слива, дуже пахуча, дуже ароматна. Бачимо, яка вага у сигнального плодоношення. Оце вже повністю стиглі такого кольору. 56, 63. Є ось крупніші. 71, 61. Коли дерево війде в повне плодоношення, то плоди повинні бути трохи крупніші. Я думаю, десь максимум до 100 грамів, більше не будуть. Основна маса при загрузці буде, напевно, грамів по 60. Ось такі. Гарний дуже вигляд. Оце натираєш. Такі вони. Ну, схожі плоди на формозу чимось. З таким носиком схожі. Так, дуже ароматні, дуже пахучі. От дуже відчувається такий запах. Дуже виражений, от 80 навіть грамів, 78. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Дуже, дуже запашна. Кісточка в цього сорту не відділяється, дуже соковита. Запах просто класний. Це мені що сподобалось, що ще вони навіть не окрашені, вони мають солодкий смак. Видите, кісточка вроша в м'якоть, вона зовсім не відділяється. Давайте по соку. Це трохи натискаю, дуже соковита. Давайте по цукру побачимо. А, весь сік видавив. Так. А ну. 9. А ну давайте ще одну попробуємо. Але вона солодка. Так, це ми яку? Давайте ось тут є стиглі. Вон мурахи навіть понабігали. Ось отака ось темна. Ану. Це вже перестиглі стопудово. Ага. А ну цікаво, який тут цукор. Так, ану. Більше буде чи ні? Ну, трохи, 11. Так, вміст цукру бачили, 9-11. Пробуємо на смак. Перестигший плод. Він дуже солодкий. Є маленька кислинка під шкіркою, ледь відчутна. Дуже виражений присмак аличі, диплоїдної сливи, бананів, дині та гарбуза. Оце такий мікс в переміжку. Дуже смачна. Дуже смачна, такий десертний сорт. Ну давайте оцю ще попробуємо. Це ось ще не така окрашена, оце якраз стигла, бо то була перестигла. А ну. Так, ну по соку. Сок є. Угу. Смачний сорт.
Шкірка хрустить, м'якоть тає, трохи є волокна, м'якоть солодка і дуже запашна. Такий мікс, я вам казав, дуже виражений. Алича, диплоїдна слива, слива, напевно, ще ото банан і, напевно, диня. Оце впереміжку. Оце отакий смак. Дуже цікавий. Для раннього терміну споживання дуже смачна диплоїдна слива. Рекомендую. Як вона буде по врожайності, в інші роки буду знімати відео вам і показувати. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.